Ну, по-перше, плани окупанта в місті Вовчанськ зірвано, повідомив Генштаб. А також полонені, які потрапили в полон на цьому напрямку, повідомили про дуже цікаві подробиці щодо півночі Харківщини, а також потужний удар Збройних сил України по аеродрому Бельбек, який знаходиться в Криму, знищив не тільки літаки, а й багато іншої техніки. Вітаю, я Олексій Соловйов. Давайте далі разом розбиратись, що до чого. Українські військові зірвали плани російських загарбників щодо закріплення в місті Вовчанськ. За повідомленнями, Сили оборони України примусили ворога значно знизити свою активність у Вовчанську та відступити від нього. Таким чином, плани ворога максимально вклинитися в глибину міської забудови Вовчанська і там закріпитися зірвано. Зе Ес У тримають ворога під вогневим контролем, а також наразі тривають стабілізаційні дії. Про це повідомив Генеральний штаб Зе Ес У шістнадцятого травня. Загалом з початку доби на фронті відбулися двадцять три бойових зіткнення, ну а також Генштаб нагадав, що за попередню добу Сили оборони знищили півтори тисячі окупантів. Таким чином, загальні бойові втрати живої сили армії Р Ф наближаються вже до чотирьохсот дев'яноста тисяч. В ході штурму Вовчанська російські солдати потрапили в полон, де вони розкрили плани Р Ф щодо північної Харківщини. Один із них заявив, що дві бригади армії Р Ф, згідно з планом російського військового керівництва, повинні були захопити Вовчанськ за два дні. Полонений під час допиту навіть похвалився татуюванням під назвою «Я русский окупант». У місті Вовчанськ російські війська здійснили танкову атаку, під час якої до міста зайшли такі два танки, але вони були швидко знищені вогнем артилерії, мінометів та ударних дронів усіх підрозділів, які зосереджені у Вовчанську. Також російські сили здійснили кілька атак піхоти на напрямку Липці, але всі вони були відбиті зі значними втратами з боку росіян. У селищі Глибоке воїни дев'яносто другої штурмової бригади знищили групу російського спецназу, а двох російських військових взяли в полон. На напрямку Липці росіяни не досягли ніякого просування, оскільки українські війська значно посилили удари по ф-, по ворогу на цій ділянці фронту, поступово перехоплюючи тактичну ініціативу.
Наразі російський наступ на півночі Харківщини фактично зупинений. Удар, ударні російські групування зазнали значних втрат, хоча ще не повністю розгромлені. Президент України Володимир Зеленський вказав на затримку західної військової допомоги як причину, що дозволила росіянам взагалі розпочати наступ на півночі Харківської області та створити таким чином загрозу для міста Харкова. Зеленський зазначив, що ситуація є дуже серйозною і що Україна просто не може дозволити собі втратити Харків. Коли журналісти запитали в президента, чи винна С Ш А в тому, що відбувається на Харківщині, Зеленський відповів, що в цьому винен весь світ, і вони дали можливість Путіну окупувати ці території. Але тепер світ може допомогти деокупувати наші території, повідомив президент України, натякнувши на тому, що додаткові системи «Петріот» могли би виконати таке завдання. Ну а далі давайте поговоримо про потужний удар по аеродрому Бельбек у Криму, де було завдано кілька ударів по військових об'єктах. Згідно з повідомленням російського телеграм-каналу «Астра», одна ракета влучила в заправну станцію на аеродромі, що спричинило, звичайно, пожежу. Генеральний штаб, а також рух АТЕШ підтвердили, що на аеродромі Бельбек була знищена заправна станція, а після точного влучання відбулася багатогодинна детонація. Зазначається, що загорівся навіть головний склад ракетно-артилерійського озброєння. На цьому складі зберігалися ракети для літаків Су двадцять сім, Су тридцять і Міг тридцять один, які використовувалися для атаки українських міст. Інфраструктура аеродрому зазнала значних пошкоджень внаслідок вторинних детонацій. Крім того, телеграм-канал «Астра» повідомив, що внаслідок удару по аеродрому Бельбек в Криму були знищені два російських винищувачі-перехоплювачі Міг тридцять один, зенітний комплекс С чотириста та склад паливно-мастильних матеріалів. Постраждали одинадцять російських окупантів, а при атаці на З Р К триста «Тріумф» в районі села Вишневе загинуло ще двоє росіян. Російське Міноборони заявляло, що над Кримом було збито п'ять ракет «Атакамс», однак такі заяви, як ви бачите, суперечать повідомленням про значні пошкодження і втрати на аеродромі Бельбек. Я вам дуже вдячний за перегляд, підписуйся обов'язково на канал. До зустрічі!